Привіт, друзі! Сьогодні у нас на каналі «Корисне бо» особлива розмова про фрукт, який на перший погляд здається таким звичним, але приховує в собі неймовірну силу. Це, звісно ж, слива. Цей чудовий фрукт дійсно може підтримувати вашу шкіру, нормалізувати травлення, зміцнити серце та судини, допомогти контролювати вагу і навіть захистити організм на клітинному рівні. Але, як і з будь-яким продуктом, є свої нюанси. Комусь сливи принесуть максимальну користь, а комусь варто бути обережнішими. Ми докладно розберемо, кому сливи особливо корисні, хто має бути уважним, скільки їх можна вживати дорослим і дітям. Почнемо з головного. Чому ж сливи так цінують і яка їхня справжня користь? Слива – це фрукт надзвичайний, справжня природна аптечка. Її користь пояснюється неймовірно багатим складом. Сливи є джерелом вітамінів А, бета-каротин, С, Е, П П, а також вітамінів групи В, зокрема В один, В два та вітаміну К. Вітамін С – потужний антиоксидант, який допомагає організму виробляти колаген. Вітамін А необхідний для гострого зору, імунної системи та здоров'я нирок. Мінерали та мікроелементи. У сливах рекордна кількість калію, а також цинк, кальцій, мідь, йод, натрій, залізо, фосфор, магній, марганець та бор. Калій допомагає регулювати артеріальний тиск і підтримує роботу серцево-судинної системи. Інші корисні сполуки – клітковина, харчові волокна та пектини містяться в шкірці та м'якоті. Вони покращують роботу кишківника, посилюють перистальтику, нормалізують обмін речовин та є природним засобом для профілактики закрепів. Органічні кислоти поліпшують травлення. Поліфеноли – корисні рослинні сполуки з антиоксидантними властивостями, які захищають від оксидативного стресу. Антоціанідини – саме вони надають сливам їхній синій колір. Ці сполуки діють як невидимі парасольки, захищаючи тіло від шкідливих ушкоджень, ультрафіолету та старіння. Вони підтримують структуру колагену, мають виражену противозапальну дію та покращують мікроциркуляцію крові. Сорбітол, хінна кислота, хлорогенова кислота, кумарин – ці біологічно активні сполуки також присутні у сливах. Обговоримо конкретні переваги.
Нормалізація роботи шлунково-кишкового тракту. Сливи – це чудовий природній засіб для лікування закрепів. Завдяки клітковині та пектинам вони покращують травлення, посилюють перистальтику і допомагають виводити шлаки та токсини з організму. Чорнослив, зокрема, сприяє росту здорових кишкових бактерій. Поліпшення здоров'я серця та судин. Завдяки рекордній кількості калію сливи знижують ризик серцево-судинних захворювань, таких як високий кров'яний тиск, інсульт та хвороби серця. Вони допомагають знижувати артеріальний тиск, виводячи надлишок рідини. Дослідження показують, що регулярне вживання слив допомагає знизити рівень поганого холестерину Л П Н Щ та підвищити хорошого Л П В Щ. Сливи також запобігають утворенню тромбів. Зниження ризику діабету. Сливи мають низький глікемічний індекс двадцять два, що означає, що вони не викликають різких стрибків рівня цукру в крові. Вони підвищують рівень гормону адипонектину, який регулює цукор, а клітковина уповільнює поглинання вуглеводів. Антоціанідини у сливах також важливі для профілактики діабету. Захист від оксидативного стресу. Багаті на вітаміни С, Е та поліфеноли сливи є потужними антиоксидантами. Вони захищають клітини від вільних радикалів, які спричиняють пошкодження та підвищують ризик розвитку діабету, серцево-судинних захворювань та деяких видів раку. Контроль ваги. Сливи є малокалорійним плодом, близько тридцять калорій на одну сливу, і майже не містять жиру. Завдяки клітковині та пектину вони сприяють відчуттю ситості, запобігаючи переїданню, і допомагають виводити надлишок рідини та токсини, зменшуючи набряки. Поліпшення здоров'я кісток. Сливи містять кальцій, магній, фосфор та вітамін К, які зміцнюють кістки. Особливо ефективним є чорнослив. Дослідження показують, що п'ятдесят-сто грамів чорносливу на день покращують якість кісток та зменшують втрату кісткової маси. Поліпшення стану шкіри. Регулярне вживання слив сприяє покращенню кольору та загального стану шкіри. Вони забезпечують чисту, сяючу шкіру, допомагають зменшити кількість зморшок та пігментації. Вітаміни С, Е та антоціанідини підтримують структуру колагену та мають протизапальну дію. Попри таку значну користь, важливо пам'ятати, що все добре в міру. Норми споживання.
Для дорослих лікарі-дієтологи рекомендують вживати три-шість слив на день. Для дітей оптимальна порція дві-три сливи на день. Кому варто бути обережним або уникати слив? Розлади Ш К Т та діарея. Надмірне споживання слив може спровокувати діарею через високий вміст органічних кислот. Здуття живота. Сорбітол у сливах може викликати здуття живота. Підвищена кислотність шлунка та виразка. При цих станах сливи слід виключити з раціону. Цукровий діабет та ожиріння. Незважаючи на низький глікемічний індекс, сливи містять цукор, тому при вже існуючих цукровому діабеті та ожирінні їх слід виключити з раціону або вживати з обережністю та після консультації з лікарем. Ревматизм, подагра та сечокам'яна хвороба. Через сечогінний ефект сливи можуть бути небажаними. Вагітні, годуючі матері та маленькі діти. Сливи можуть викликати здуття живота, кишкові кольки та діарею, тому цим категоріям людей слід бути обережними або взагалі відмовитися від їх вживання. Вживання на ніч. Не рекомендується їсти сливи на ніч, щоб уникнути проблем з травленням та, та порушення сну через їхні послаблюючі та сечогінні властивості. Небезпека кісточок. Обов'язково видаляйте кісточки. Ось і завершується перша частина нашого посібника зі слив. Сподіваємося, ви дізналися багато нового про їхній унікальний склад та численні переваги для вашого здоров'я. Пам'ятайте про застереження та рекомендовані норми споживання, щоб отримати максимальну користь від цього чудового фрукта. Щоб не пропустити продовження, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео і тисніть на дзвіночок, щоб першими побачити наступну частину. До зустрічі!